Урочисто та з особливою атмосферою студенти Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола відзначили випускний. Свято розпочалося з богослужіння у церкві храмі Покрови Пресвятої Богородиці. Там і відбулося урочисте вручення дипломів випускникам. Кожен з них щасливий, що закінчує навчальний заклад та водночас сумуватиме за одногрупниками.
Дуже важливо для сучасної молоді обрати заклад освіти, який надаватиме якісні освітні послуги, глибокі, міцні знання, практичні навички, а найголовніше – мотивуватиме до самореалізації та розвитку в обраній майбутній спеціальності. Я радію, що протягом навчання в Галицькому фаховому коледжі я не тільки опанувала теорію, а й отримала практичний досвід, адже мала змогу поспілкуватися з провідними, успішними фахівцями даної галузі, кваліфікованими викладачами, які своїм прикладом продемонстрували, яких висот можна досягнути, якщо рухатися в правильному напрямку.
Студентські роки – це найдорожчі роки нашого життя. Вони мають бути незабутніми для кожного студента. І вони для мене такими стали. Галицький коледж подарив мені неабиякий досвід в плані сфери спеціальності і життєвого. Я дуже задоволена навчанням в Галицькому коледжі, адже він дав мені неабияке підґрунтя для створення свого майбутнього, для реалізації себе в майбутній спеціальності.
Коледж дає можливість працювати в різних компаніях. У нас є багато різних стейкхолдерів, які надають можливість ще з третього, з четвертого курсу одразу йти на роботу, отримувати зарплатню. Тобто є дуже багато можливостей. Якщо вчитися, якщо хотіти, якщо прагнути чогось, то можна багато чого здобути в Галицькому коледжі. Я дуже задоволена.
Знаєте, дивні відчуття і сум, і радість через те, що я вже закінчила навчання. І скажу таку банальну фразу, яку, напевно, говорять всі, але за цей час моя студентська група стала мені справді як друга сім'я. Можу сказати, що всі викладачі Галицького коледжу доклали в нас вагомий вклад, вони завжди нас підтримували і в першу чергу були нам просто друзями, які давали правильні настанови, давали правильні поради, а тоді вже були нам викладачами.
Під час свята випускники передали антидронову рушницю для захисників Тернопільської військової частини А-7170. Цьогоріч коледж покидає 336 випускників. Керівництво навчального закладу зазначає, намагалися створити максимально комфортні умови для студентів та постійно удосконалювали навчальну програму.
Для коледжу сьогоднішній день особливий, тому що ми вручаємо дипломи. Щорічно це робимо. Частину дипломів було вручено зимою, а частину зараз. І стараємося, що це були такі фахівці, які потрібні будуть для України. В першу чергу зовсім нові, такі, які затребувані професії. Кожен заклад зараз має Думати, які професії в першу чергу найбільш необхідні. Я розумію, що через 10 років частина і цих, які ми маємо, і ніби ми радуємося, що це сучасні і новітні, а напевно їх прийдеться замінити ще на інші нові. Це реалії життя, це треба розуміти. І до цього треба, ну нічого, до цього пристосовуватися, вводити нове, працювати над тим, щоб саме такі професії були, які край необхідні не лише сьогодні, а десь трошки думати про майбутнє.
Щоб забезпечити якісний освітній рівень, для студентів відкрили нову спеціальність – здоров'я, збереження та реабілітація, каже Світлана Добровольська.
Галицький фаховий коледж імені В'ячеслава Чорновола – це той заклад освіти, який завжди йде в ногу з часом. Саме тому у цьому навчальному році ми вперше здійснюємо набір на базі 9 класу абітурієнтів за освітньою програмою здоров'я збереження та реабілітація. Ми будемо здійснювати підготовку висококваліфікованих спеціалістів, які здатні вирішувати типові спеціалізовані задачі з покращення, відновлення функціонального стану організму людини шляхом використання фізичних вправ, різних видів спорту, масажу, здорового харчування, дієтології та ведення здорового способу життя.
У випускників тепер розпочався новий та не менш цікавий етап життя. Усі вони завдячують своїм викладачам за отримані знання та цінний досвід. Кажуть, що робитимуть усе, аби стати гордістю свого навчального закладу.